Було безпосередньо затримано після вчинення злочину. За попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану викрали грошові кошти у розмірі тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Буде проведено особистий обшук затриманої.
Купюра номіналом п'ятсот гривень. Зараз.
Так, раніше судимий. Беріть ручку. Подпись тут. Місце проживання. Місто Конотоп. Вулиця. Ліс. Папка, в якій виявлено грошові кошти.
Постукали, а я якраз зібралася на двір, я вже була вдягнута і все. І все вони. Ми з е, газової контори перевірити. Я говорю, у мене нема газу. Ми все одно повинні перевірити, як це у вас нет газу. І пішла, пішла на мене, понимаєш, пішла. І все. А я як збиралася е, посилати посилку приятельниці, там настойки всякі, все, ми ще боліємо, одне одного якось піддержуємо. Я достала ті гроші, Бог знає откуда, і положила це у цю сумку. І е, кульок у сумку, і вже вроді якби прикрила його. Вони все ці на кухню мене зразу заткнули, і ця з- з- зразу осталася. А там мене все далі: проходите, проходите, откройте, снимите тазик, снимите э, коробки, снимите это, не- откройте эту м, э, духовку. Я говорю, що ти там шукаєш? Нічого немає, вона вже десять років не робить ця духовка. Вот мы должны снять своему э, начальству, показать, що у вас все в аварійному стані, що вам треба поставити нове і так далі. Потім добігла туди, оце взрила той весь угол, постель. Я це як побачила, я це взяла за двір, думаю, ну все. Немає, я витрусила цей кошелёк, пусто, звісно. Сюди дивлюся. Я вийшла на крильцо, ну що і, і слід простив, звісно.
Поліцейські затримали членів злочинної групи, які обкрадали квартири літніх киян. До складу групи входило троє жінок віком від двадцяти шести до двадцяти дев'яти років та їх спільник п'ятдесятирічний чоловік. Зловмисники діяли за заздалегідь спланованим сценарієм. Вони обирали жертву серед одиноких пенсіонерів. Переконували, що людина в помешканні знаходиться сама. Заходили до оселі та представлялись працівницями газової служби.
Потім двоє фігурантів відвертали увагу господаря, а їхня спільниця в цей час швидко обшукувала кімнати та викрадала заощадження потерпілих. Після чого вони швидко поверталися до своєї автівки, де їх чекав спільник-водій, який контролював обстановку ззовні будинку. Поліцейські затримали зловмисників одразу після вчинення ними останнього злочину. Вони викрали тридцять сім тисяч гривень у вісімдесятитрирічної пенсіонерки. Наразі слідчі вже довели причетність фігурантів до ще двох злочинів, скоєних аналогічним шляхом. Слідчі повідомили їм про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі.